В неділю, в неділю буде цікавий захід до, в рамках проєкту «Культура кована вогнем», і Краснодвір теж буде задіяний. З п'ятнадцятої години почнеться реєстрація команд для участі в фотоквесті. Тому принагідно запрошуємо всіх мешканців, гостей, небайдужих, цікавих. Кому цікавий такий формат, буде дуже цікаво, буде дуже пізнавально, змагально. Приходити, заявлятися. Пости у нас на нашій сторінці є розміщені з приводу цього. Брайте команди, приходьте і беріть участь.
З п'ятнадцятої години, так?
Це з п'ятнадцятої години буде реєстрація. Також буде локація, де буде розташований тир. Можна буде постріляти з лука, з арбалета, повправлятися у влучності. І також паралельно буде діяти наша вже така традиційна середньовічна кухня. І ближче до вечора буде музична частина, виконавці нашої музичної школи і там різні гурти, тому всіх буде дуже цікаво.
Буде цікаво.
Дуже цікаво, дуже весело. Ну, звичайно, це все ми будемо робити в рамках проєкту, як ми казали, «Культура кована вогнем», і будемо підтримувати, тобто буде паралельно збір коштів на підтримку Збройних сил. Тому всіх кличемо згуртуватися, збиратися і, і приходити на Краснодвір. Всіх просимо.
І в другий бік так само.
<laughs> Ходіть до фотографії.
Володьку поки ще розробити.
А що це буде, Володь?
Фотозона.
Ага.
Тобто люди, ми хочемо так, щоб воно.
Портрет?
Е- і ми тут ще хочемо написати Краснодвір.
А ну.
Тобто воно виріжеться.
Ага. Воно буде опускатися.
Ну, ми думаємо концепцію, як би воно е- існувало довго, щоб не, не піддавалось вандалізму.
Так, щоб воно тут собі постійно.
Тобто і тоді, коли ми якісь є заходи, але воно тільки на заходи цей, а так люди не зможуть.
Опускати, так воно буде висіти і...
Так. Тоді, ну, ідея з трубою мені дуже заходить. Сюди. І розмалювати її так, щоб воно цей.
Рамочка?
Так. І розмалювати трубу ж.
Розверни.
Так, гарним боком.
<laughs> А, так, так, розверни.
Не верх ногами. Вважай.
Так.
Ага. Ну, дуже гарно.
І з тої сторони.
Супер.
Що почав боятися?
А діти, я хочу, щоб діти фоткалися.
Ні, ну, ми тут ще можемо зробити якусь е, таку під цей, під, під, підставку.
Е, Для дітей сходинку якусь, так.
Так. Тобто тако можна буде цей. А я тримати тако буду завжди?
А якщо, а якщо натягнути ще шнурок якийсь між цим деревом і тим деревом, і просто стати тут во. Ще, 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 ще крок назад. Отак.
Круто.
Це би було класно, але ризик.
І, і тако між деревами натягнути шнурок, і воно собі було би.
Я тако би собі висіло, так?
Так.
А ви столик малюєте, так? Це столик буде?
Ми не знаємо.
<laughs> Просто сказали малювати.
<laughs> Ми просто робимо так.
Я так, не знаю. Ми прибираємо територію, трошки її придумали нових таких фішок. Ми спробували фотозону, повішали качелі і таку невеличку зону, де люди могли би сидіти, тому що ми побачили на останніх заходах, на концертах, що довше години людям тяжко стояти, і, можливо, оці невеличкі вуличні меблі, які ми зробили, допоможуть їм легше переносити тяготи стояння.
Дійство.
<laughs> Так. От. І трішечки спробували переосмислити те, що ми там на цій території плануємо робити. В рамках іншого проєкту, такий у нас міні-міні проєкт є, ми маємо облаштувати джерело сиро...
Угу.
соляної води в Луєві. Отам воно таке захаращене, ми хочемо його трошечки облаштувати, лавку там маємо завтра поставити і про... перевірити два маршрути, бо ми хочемо намалювати туристичний маршрут а, на гору Страгору, щоб люди не блудили, і він буде з двох різних то, е, точок, що з одної можна зайти, з іншої спуститися. От, і плануємо... А,
Поставити якісь знаки, так?
завтра ще не будемо ставити, ми просто будемо досліджувати, де ми будемо цю стежку вести, бо ми хочемо з'єднати дуже багато цікавих об'єктів, які є в Луєві і під Страгорою, бо насправді там дуже багато є речей цікавих. І одним, одним маршрутом, так? І спробуємо так само трошки почистити маршрут до того слов'янського капища, так, так званого, це ще до баби.
А то буде безпечно, Володь.
Є надія, що так. За Володіним проектом, що воно має бути дуже безпечно.
То добре.
Перше будемо ми випробовувати.
<laughs>
Як мінімум ми хочемо безпеку зробити дерево. Щоб дерево не нищилось, ми обклали його дерев'яними такими брусками і обтянули це е, тросом.
Ну-ну.
Дротом.
Так. Ну і думаю, що воно мало би бути безпечно. Ми випробуємо.
А, зверху тебе. О! Зараз отут буде видно, як воно крутити. Роман, це дуже легенько скріплює, тому що воно ще буде.
Ой.
Ой, нема засмагати.
Готові?
Не готовий.
Потріскуємо. Ні, ну якщо нас двох витримали, то витримаємо.
Ні, ні, от той рухнувся вниз.
Я бачив, що він рухнувся.
Котрий? Оцей?
Той.
А може сюди би під цю центральну дав ще клина, тако під самий цей?
Добре. Щоб намотати.
Якимось вузлами такими особливими, чи як, щоб воно не розмотало.
Ні, я думаю, що ми зафіксуємо шурупами, щоб воно.
А, щоб було надійно.
Та, та, щоб було надійно. Але й щоб було красиво.
Мотузка така моцна.
Ну так, але на вулиці вона довго, я думаю, не простоїть.
Ще буде дощ.
Так, тобто у нас це такий пробний варіант, якщо воно зайде, буде все міцно, то може заміниться
Такий вже взяти якийсь мідний чи що дріт на ланцюги.
на ланцюги, швидше за все. Бо трос він неприємний до рук.
Ага.
Ну, такий, щоб якщо металевий.
А, ну так.
Ну, що добре це.
Так, то.
Може нижче?
Може, трохи нижче, дитина не зможе.
Ну, ще нижче зараз.
Ну, я буду тримати, ти замок.
Бо я думаю, що вона ще може просісти.
Угу.
Тобто зараз її крутимо. Що так сюди?
Ну тут не натягнулося це. Ну, добре.
Це, ні, це. Так, це у нас пішов сюди. Може, це пішов сюди. Не знаю, чи може його ще зав'яжемо зараз. Так, це у нас пішов сюди.
Це не зараз ого?
Я не знаю. Може і зараз.
Що я маю робити?
Ні, да, зараз ми знизу його підкрутимо. Ну, бачимо, що усядеться.
Ну? Той, хто робив, має перший раз попробувати.
Але ще треба зафіксувати.
Я би казав так робити.
Так, я шнурки тримаю.
Ну як?
Гайдається?
Вона трошки має е, таку як вісімку. Але я не знаю, чи що.
Ну хіба би так от поскручував десь, десь тут нижче навіть.
Ні, ну для того, щоб робити сонечко, вона не підходить. А просто пройти тако собі погойдатися легенько, то, в принципі,
Я теж таке кажу. А у вас не- немає більше цих стяжок?
є ще дві.
А може би тут оце скріпив?
Але я не знаю, чи вони зловлять, так.
Не обійме? Ну давай я закручу то, що цей.
Добре. Та ми можемо навіть куском шнурка змотати. Воно було красиве.
Ага. Добре.
І ці чотири якось вже до цього основного.
Доплести?
Просто замотати, щоб воно було красиво. А ще це теж.
Ну давай.
А то.
Що це? До речі, непогано. Давай.
Ну, я ж кажу, тако поторочити ці краї, і воно тоді ще й має естетичний вигляд.
Саме так.
Це ми сюди замотуємо.
Ви цю дошку нічим не будете покривати?
О, сталося б.
Поки що ні, але поки що.
Але поки що так.
Так.
Це у нас такий, в принципі, пробний варіант.
Якщо зайде, то вже будемо удосконалювати. Якщо буде все працювати добре.
Ну так, так, там два зловиш. Добре. І тут можна ще цей хоча б крайній. Угу. Так само тут ці два, а тут ці два. А! Жартую.
Ага.
<laughs> А може, може якось змістити, щоб не було.
Що що? Давай, зміщуй.
Давай сюди вище, тут, щоб не було на одній лінії.
Окей. Я можу два дати.
Ні, все.
Зараз, зараз. Слухаю.
Ну все, я накатався. Зупиніть мене!
Якісь покажіть щось, ну.
Уа!
Краснодвір!
Є.